Тоді в 47-му, кажете, вас мали вивезти.
Так, але не вивезли.
А як то було обставини, що вас мали вивезти, а не вивезли?
Ну, нас мали вивезти так само, бо то після тата вже того, як тата забили, дядька забили, то нас так як за них мали вивезти. Але тоді мама втекла, не вивезли.
Куди? Десь в селі в когось ховалися?
Та ховалася там в своїх родині.
По Сайкевичах десь в когось ховалися?
Та потім вже аж в 49-му році нас вивезли.
То вивезли тільки вас і маму, і бабу так само.
Маму і бабу вивезли, але мама ходила, просила, бо вони якось були, то було багато ґрунту, як був колгосп, їх вони <clears throat> розділилися, розумієте, якось так, колись так ділили.
Ну-ну.
Ґрунт бабі, то бабин був, а то мамин був.
І вже як баба під окремим номером рахувалася, що?
І баба вже, як бабу вивозили з нами, то мама просила, казала, що вона з нею не жила, що то вона не того, і бабу лишили.
Угу.
А нас вивезли.
А хату оставили бабі чи де баба була?
Хату, <coughs> хату оставили, баба трошки пожила, і хату, бо то була нова хата, бо ми там далі мали ще стару, а та нова, і вони розібрали, забрали її на Запоріжжя. Три хаті в Немилові, а чию ще, я не знаю, і нашу забрали.
То нову розібрали чи стару?
А?
Нову розібрали чи стару?
Нову розібрали і забрали на Запоріжжя десь.
То вони кому туди везли на те Запоріжжя? Тобто переселенцям чи кому?
Якимось переселенцям, напевне. То ми приїхали, то хати вже не було.
А баба в тій старій жила, так?
А баба жила, у нас був такий хлів мурований, тато колись помурував великий з блоків, то баба в тому хліві, ну там була майстерня, тато, баба в тій майстерні зробили.